Моя сестра відреклася від сім'ї, але все одно вимагає подарунків. Кілька років тому моя сестра повірила чуткам про мого брата. Вона рознесла це в соцмережах, поділилася особистою інформацією і заявила, що він більше не побачить її дітей. Чутка виявилась фейком, але вона не вибачилась, навпаки, погрожувала нам усім. Або ми відречемось від брата, або вона відречеться від нас. Ми відмовились, і вона зникла, заблокувала всіх, перестала з'являтись на свята, а потім пише лист. Ви засмутили моїх дітей, бо не надіслали їм подарунків і грошей на Різдво. Серйозно, востаннє, коли хтось з нами контактував, вона обіцяла викликати поліцію. Тепер новий лист. Сподіваюсь, ви винесли урок. Чекаю подарунків і щоб батьки вигнали вас з дому, бо я з дітьми хочу пожити у них. Ми досі не спілкуємось, і я сумую за племінниками, але не за її драмою.